Вітальні брати, священники, міністранти, всі учасники служби Божої, хто зібрався у храмі, хто на бабиному літі ще гріється на вулиці, дуже гарна погода, сусіди кафедрального собору, вся онлайн-громада, слава Ісусу Христу! Сьогодні є так звана неділя після празника Воздвиження, заключна неділя і віддання празника Всесвітнього Воздвиження Чесного Животворного Хреста. Це буде літургійне віддання, бо хрест залишається у житті кожного з нас, а літургійно ми будемо віддавати цей праздник. Взагалі, це предпразднество і попразднество, до і після дуже важливі речі, вони не просто так придумані. Це практика, яка увійшла в життя церкви для того, аби допомогти людям прожити якусь подію. Ми це маємо дуже яскраво визначено під час великих свят. От до Різдва готуються, навіть є 40-денний піст до Різдва, а перед Пасхою ми взагалі Великим постом готуємося, а після Пасхи ще 40 днів всі вітаємося Христос Воскрес. Іншими словами, церква хоче, щоб та подія, яка святкується, пролонгувалася, розтягнулася, і щоб ця подія, яку святкує церква, максимально дійшла до життя своїх адресатів, до вірників, до всіх нас. І важливі події в житті мають передсвяття. Ми готуємося. Деколи молодята не розуміють, що до вінчання, ходячи там 2-3 місяці на зустрічі, вони фактично готуються до життя, і це у них передсвяття, предпразденство. Деколи для того, аби зробити вдале, цікаве весілля, яке триває один день, зокрема потім тих 5 годин забави, інвестуються тижні, місяці роботи, домовлень, різних організаційних моментів. У церкві так само. Зараз ми готуємося до одної дуже важливої події. Ця подія буде непересічною. Вперше на Закарпатті буде проголошеним блаженним священник, мученик нашої церкви.
І можемо так казати, наша церква готується зараз. Але Господь набагато скоріше почав готувати цю річ. Якщо ми маємо цю свідомість, ми будемо розуміти, про що йдеться. Господь дуже добре готував цю зустріч і цю подію. Ну, і перше, коли покликав до життя у родині священника хлопчика на ім'я Петрик, якого похрестили, тут недалеко, трошки нижче Ніредьгази, в селі Бірі. Далі той священник, тато нашого отця Петра Ороса, помирає, коли Петрикові є лише 2 рочки. Після того хлопчик уже тут виростає на Закарпатті і з родини в родину йде. І Господь його готує для чогось. І Господь його готує. Це потім стане ясно, що той хлопчина, попри виклики життя, зазнає багато доброти, бо його приймають сім'ї. У дідика він жив у Скотарському, потім у свого родича отця Андрія Сабова живе у Сокирниці. І Господь його готує, коли він приходить у семінарію. І тут у Думанинцях у 42-му році, 28 червня, був рукоположений за священника. Його Господь готує. Але, знаєте, як готує? Що отець Петро має все щось чекати. Після того, як він віддає своє життя як мученик у 53-му році, він чекає на свій похорон християнський. Він чекає на свій християнський похорон, бо влада спочатку через міліціонера його убиває, а потім не дає тіло. 39 років він чекає на своє поховання. А далі, коли ми з таким захопленням у 2001 році чекали святого Івана Павла II, який прийде і проголосить нам мучеників, ми не побачили ім'я святого нашого священника. Він чекає 24 роки. Ну, вже було проголошено, що у травні цього року має бути беатифікація. Ми вже поклали білборди, ми ся налаштували, ми виголосили, була беатифікація. Помер папа Франциск. І знову отець Петро чекає. Ну і тепер уже дуже велика надія, що через 6 днів отець Петро Орос разом із нами дочекається проголошення його блаженним. Браття, сестри, це святий нашого народу, священник, людина святого життя. Хто його знав, так і кажуть, якщо ми знали святу людину, то то буде отець Петро або отчик Петро Орос, так його називали. Він святий, який постійно чекає, і покровитель тих, які чекають. Браття, сестри, щоб Наблизити нас і заохотити нас не сидіти вдома і обов'язково взяти участь у цій беатифікації, я трошечки розповім із завершення його життя, що це не просто була людина, побожний священик, але Господь йому дав іще пророчого духу. Господь йому дав пророчого духу. Коли у 49-му році вже майже всі храми парафії були закриті, священники вже наші греко-католицькі не могли служити на парафіях, більшість з них були або репресовані, а деякі дотиснуті для того, аби підписалися на московське православ'я. Залишалася ще одна частина священників, які вже не могли служити на парафії, бо парафії були закриті, але вони і не були ув'язненими. І це стало формальною причиною, бо в Радянському Союзі дуже дотримувалися формальностей, для того, аби проголосити так званий, звісно, що це фікція була, саморозпуск Мукачівської греко-католицької єпархії. І якраз застосували оцей сегмент, який не був у в'язниці, що оці священники, які ніби є, вони одні перейшли на православ'я, так зване воз'єднання з московським православ'ям, другі пішли на світські роботи, саморозпуск. І ще якась частина священників наших не були ув'язнені, і вони пішли у підпільне життя. Одним із перших з таких був якраз отець Петро Орос. Вони почали підпільну діяльність, і це були постійні вечірні, нічні переходи від парафії до парафії. І оскільки його першим призначенням парафії було помічним священником у Великих Ком'ятах, а далі він служив у Білках, найбільша його діяльність якраз звершувалася на Іршавщині, Виноградівщині, частина Берегівщини. І по ночам цей священик переходить від села до села. І, звісно, що потім влада безбожна, які священики дуже світилися і які бурно діяли, тих виловлювала. Так потім впіймали отця Івана Маргітича, майбутнього єпископа Маргітича Івана, і посадили в в'язницю. І що одного разу потрапляє до СІЗО так само і отець Петро Орос. І дуже цікава річ виявляється, що цей так званий формалізм, обов'язково дотримати процедури, навіть якщо вони... Господи святий, зараз 9 година, і дехто в Україні, а в Україні таких багато моляться за полеглих воїнів, полеглих громадян, ми підносимо нашу молитву. Смиренну тиху молитву в серці.
Видиш, даже ти зрозумів, що треба бути дуже тихо. Добре, можемо сісти. Браття, сестри. І отець Петро потрапляє у СІЗО. І дуже цікава річ, здатність комунікувати і постійна робота з людьми, доступно, влучно, глибоко говорити, призвела до того, що коли він потрапляє на так звані допити, він там бере ініціативу, починає з тими людьми, часто недоосвіченими в погонах, розмовляти і фактично їх катехизувати, пояснювати їм про Бога, про доцільність цього світу, про закономірності цього світу і про автора того всього. І про досвід життя з Богом, який дає плоди в житті. І люди його слухають. Але чого його не засудили, так як, скажімо, інших священників? Так сталося, що для формальності треба було двох свідків, і коли йшли по тих селах, де він служив, останній п'яничка не міг піти, не хотів, каже, я на того святого чоловіка не піду підписувати нічого. Бо отець Петро, не маючи сім'ї, будучи целебсом священником, знаєте, як то все шкодують монаха, та все йому якісь топанки дали, та якусь сорочку. Він всіх цих людей обдаровував, взував, одягав. І це настільки розполагаючою людина була, що просто не знайшли свідка і його просто прогнали, іди собі. Тепер відштовхнуся від свідчення колишньої нашої парафіянки, яка нещодавно відійшла до Господа Бога, пані Марти Козуб, яка шила ризи також для священників кафедрального собору у 90-х роках. Пані Марта проживала на вулиці Гагаріна. І час від часу, їдучи на парафію з Коритнян, я бачив, що вона стоїть на зупинці, я її підбирав і ми розмовляли. І пані Марта поділилася таким досвідом. Вона стала свідком у Великих Ком'ятах, коли була у них служба вдома, як отець Петро Орос разом із отцем Іваном Мергітичем розмовляли. І тоді отець Петро, дивлячися на свого друга, отця Івана, каже: «Іванку, я помру від кулі, а ти мене поховаєш». А тоді отець Іван каже: «Ну, то ти, каже, так пофіглював, зажартував». І якось вони ся розійшли, але вона як старшокласниця вже була там у 10 класі, потім вже поступила, пішла на педагогічну ниву як студентка, запам'ятала ці слова. І коли отця Петра розстріляли кулю, вона згадала, що Іван його має поховати, але Іван був де? Іван був у в'язниці.
Браття, сестри, у 92-му році, майже через 40 років, 39 років, коли знайшли тіло у відділку міліції, у старому гаражі у Іршаві, очолив похорон друг Іван, уже як єпископ Іван. Я помру від кулі, а ти мене, Іванку, поховаєш. Що додати? Отець Петро виховувався у своїх родичів і родина Сабових. Отець Павло Сабов якраз належить до тієї родини, один із тих старих священиків, які ще навчалися в нашій семінарії, здається, вже єдиний. Отця Петра виховували потім як старшого брата у отця Андрія Сабова. І це велика священича родина, і у 53-му році ця родина час від часу комунікувала, і коли одного дня влітку зустрів отець Петро Орос свого родиця отця Мирона Бескіда з Мукачево, то дав йому служби помолитися. Отець Мирон в той час працював на світській роботі. І я особисто чув від отця Мирона це свідчення, а потім це було задокументовано в одній з наших парафіяльних газет, називалася «Фатіма», із фотографіями цих служб. Що сталося? Незадовго до своєї смерті, при зустрічі, отець Петро віддав отцю Мирону служби. І на 28 число, на Успіння старе, він дав, написані були імена, і ми знаємо, що в нас є у службах позначки. Якщо ми молимося за померлого, то кладемо хрестик. А якщо за живого, пишемо або за здоров'я, або до Святого Духа молитву, призвання Святого Духа, або подячне, або ще якийсь такий намір. А коли отець Мирон відкрив цей листочок, то побачив, що на 28 число покладений хрестик, далі написано отець Петро, а далі написано подячна. І він дещо спантеличився, тому що це не було коректно. Це або за померлого, або за живого подячно. І він зранку так подивився, помолився за отця Петра, він не знав, хто це отець Петро, але передали йому служби це. Після обіду хтось з родини приходить і каже, нашого Петія розстріляли, убили. І тоді він згадав ранішню службу. Той незрозумілий хрестик із подячною. Отець Петро за себе замовив подячну службу, як за померлого.
Бо вночі з 27 серпня на 28 серпня якраз він був розстріляний у селі Заріччя катом, міліціонером, який забрав своїх 500 карбованців. І якщо він отримав 500 карбованців, то це не було якесь ненавмисне, якесь незаплановане, якесь емоційне рішення. Це була операція по ліквідації святого чоловіка. Браття, сестри, отець Петро на цей момент проголошення його блаженним святим дуже довго чекав. Він є покровителем тих, які чекають. Ми чекаємо подію, в якій Господь втрутиться і допоможе нашому народу. Ми маємо хорошого покровителя, який є покровителем тих, які чекають на справедливість. Я би хотів, щоб ми, так осмисливши, зробили і знайшли час для того, аби ми пішли на ту беатифікацію, а потім наступної неділі прийняли такі довгоочікувані його мощі до кафедрального собору. Браття, сестри, святість буває дуже близько. І з цим побожним священником, священником нашої церкви, відродженої, святість дуже-дуже близька. Я би хотів, аби ми дякували Господу Богу і максимально, максимально просякнулися тим духом, який церква у предпраздненство, бо ми готуємося до цього проголошення, готує нас. Ми молимося, аби ми пережили глибоко подію, яку нам пропонує церква і яку нам так довго готував Господь Бог. Амінь.